Всім привіт! Всім доброго ранку! Сьогодні у нас 11 червня. П'ю водичку. П'ю водичку і йду робити зарядку. Зараз 7:35. Сьогодні у нас 11 червня. Це сьогодні день народження мого батька. Царство йому небесне. День народження ніхто не відмічає вже, коли людина померла, да? Ну, згадаю. У мене бабунька народилася 16 червня, а папка 11-го. Близнюки. Сьогодні прохладно. Прямо, прямо добре прохладно. 11 градусів. То я не пішла, бо там роса сильна, куди ж йти по росі. Та я й дома порухаюсь зараз. Все, йдемо робити зарядку. І так, виконуємо самі прості вправи, ті, що ми робили в школі. Поїхали. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири, чотири. Раз, два, три, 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 раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири.
Так, зарядку зробила, іду готую сніданок. Хтось мене питав, скільки ви займаєтесь. Ну, от дивіться. Півгодинки. То ту вправу, ту, я ще не все показую. Сьогодні на сніданок вівсяний млинець. Два яйця. Одне геть малесеньке. Ну, яйця домашні. Сіль. Кину сьогодні паприки можна. У мене млинець буде з тунцем. Молочко. 2 ложки. 2 ложки висівок. Ну, так, без верху.
Так, сковорідку нагріваємо. Змазала сиром, поклала тунець, помідорки і прикриваю. Так, 8:30. Я збираюсь снідати. Ось такий в мене сніданок смачнючий. Висівковий млинець з тунцем, овочі, чорнослив і шматочок сиру, і кава. Кава з вершками. Всім смачного. Так, снідаю, дівчата. Подивилась тільки що по Ютубу, як Арестович там на нас говорить, що ми фуфло, що ми бидло. Це просто жах якийсь. А ми йому вірили, да? Так, ну що, снідаю. Вночі щось літало. Так, а ну, що він себе уявляє? Смачнючий. Не можу відірватися. Дивіться, яка красота. І красиво, і смачно. Давайте. Всім смачно. Сьогодні прибираю у спальнях. Тут у нас, <laughs> типу, склад. Це як діти приїжджають, то вони тут живуть. Тут у мене висівки, вода, місячний запас. Ну, так, зараз буду тут прибирати. Помию вікно, попилісосю. Оце така в мене буде робота зараз. От так, бачите. Ну, у приватних будинках таке буває.